Валерія Ходос – відома українська акторка театру та кіно. Раніше чимало українських прихильників її творчості здивувались, дізнавшись, що Ходос родом з України, оскільки велику частину її проєктів займають саме ролі у російських серіалах. Валерія відверто зізнавалась, чому після дві тисячі чотирнадцятого року не відмовлялась від проєктів Росії та будувала там свою кар'єру. Де зараз відома акторка, чим займається та чи залишається в Україні після початку Великої війни, ви дізнаєтесь в цьому відео. Навіть після дві тисячі чотирнадцятого багато відомих українських зірок продовжували розмивати кордони і працювати в Росії. І лише після початку великого вторгнення кожен зробив свій остаточний вибір. Валерія Ходос прийняла свідому позицію і залишилась в Україні після початку повномасштабної війни. Вона відкрито засудила Росію і припинила працювати в Москві. Хоча, зізнається, раніше припустилася помилки, коли будувала свою кар'єру в Росії. Акторка визнала, що повністю усвідомлює свою відповідальність за співпрацю з акторами з Росії та роботу перед російською аудиторією. Однак, на жаль, лише після початку повномасштабної агресії вона усвідомила, що її погляди абсолютно проукраїнські, та нарешті відмовилася від своєї інфантильної позиції. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого акторка підтримала Україну, перейшла на українську мову і висвітлює жахи війни у своїх соцмережах. Валерія організовує збори та допомагає нашим військовим. Ходос таки повернулась до професії. Вона грає в театрі, отримує ролі в українських фільмах. Хоча, зізнається, думала, що після Великої війни її професія більше ніколи не буде актуальною. Окрім того, вона створила свою школу акторства та викладає. Валерія каже, що обожнює своїх студентів та хвилюється за кожного із них, з деким навіть уже зустрічалась на знімальних майданчиках. У такі моменти розуміє, що вона все робить правильно. Акторка пояснила, що не поспішає розкривати деталі щодо свого особистого життя. Однак Валерія каже, що вже мріє про створення сім'ї та народження дітей. Щодо весільних урочистостей у майбутньому акторка не розглядає цю ідею. Ходос не ділиться особистим, тому наразі так і невідомо, чи у стосунках українська акторка. Після подій лютого дві тисячі двадцять другого Валерія Ходос уже знялася у нових українських серіалах і готова продовжувати свою діяльність для того, аби формувати свідому, мудру і молоду націю. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.